Можуть виробляти не тільки тепло, а й електроенергію. Для цього у Рівному пропонують встановити три когенераційні установки на газових котельнях. Таку ідею сьогодні представило керівництво міста для депутатів. Рівне отримає ці установки безкоштовно від Агентства США з міжнародного розвитку USAID за програмою енергетичної безпеки. Їх загальна вартість близько 2 мільйонів доларів. Наше місто має стати першим в Україні, де встановлюватимуть КГУ.
Когенераційна установка, вона працює в двох напрямках. Перше, вона виробляє електроенергію, друге, віддає тепло. Тобто за рахунок вироблення електроенергії виділяється тепло. Добре тим, що він має це розгалуження. Він не лише ми газом гріємо тепло і передаємо його теплоносій споживачеві, а ми ще під час цього, під час вироблення тепла і виробляємо електроенергію, і так само передаємо її там чи споживачу, чи на власні потреби котелень він буде розрахований. Це будуть три установки різних потужностей, мегаваттні і півмегаваттні.
У Рівному подібна установка вже працює на одній із котелень. Її потужність 1 МВт електроенергії на годину та 1,2 МВт тепла, встановлена коштом інвестора. Основною перевагою таких установок, особливо у теперішній час, називають те, що котельні постійно матимуть живлення і не доведеться використовувати генератори на час відключення світла.
В їх є функція переходити в острівний режим. Фактично ми можемо незалежно від енергосистеми, котельні будуть стабільно працювати незалежно від того, чи є електроенергія, чи немає. Більше того, там встановлена потужність дозволяє ще підключати ще об'єкти критичної інфраструктури.
Окрім цього, за словами заступника міського голови, установки дозволять забезпечити не тільки Рівне безперебійним живленням, а й допомагати енергосистемі країни.
Це ж обладнання забезпечить нам безперебійну подачу круглий рік, фактично цілодобово, при потребі вироблення електроенергії. При необхідності дана електроенергія буде використовуватися об'єктами критичної інфраструктури, а також з можливістю на комерційній основі реалізовуватись в загальну мережу для того, щоб стабілізувати як нашу регіональну електросистему, так і державну в цілому.
Проте безкоштовно Рівне отримає тільки самі установки, а розробку проектно-кошторисної документації та монтажні роботи має оплатити міський бюджет. Орієнтовна вартість однієї ПКД – 1 мільйон гривень, ще близько 10 потрібно на монтаж. Загалом увесь процес займе кілька місяців.
Орієнтуємося ми, що з моменту прибуття КГУ технічно порядка 2-2,5 місяців у нас піде на те, щоб включити дане КГУ в систему загальну, щоб воно запрацювало. Якщо вийде швидше, якщо ми наб'ємо собі руку на першій, будемо стремитися до того, щоб якомога швидше ці процеси закрутити. Як говорив Олександр Васильович Ющук, в них на технічне підключення пішло порядка місяця-півтори. Тобто ми, не маючи такого досвіду, але спираючись на їхній, будемо розраховувати, що все-таки трошки буде перше більше часу, але потім ми вийдемо десь на такі самі показники.
То чи будуть та як швидко когенераційні установки на рівненських котельнях, наразі невідомо. Адже на найближчій сесії депутати мають проголосувати за виділення коштів на розробку ПКД та монтажні роботи. До слова, першу установку чекають у Рівному вже наступного тижня. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.